У світі панує зло й безладдя, оскільки люди забули, що все виходить із одного джерела. Поверніться до цього джерела і залиште свої егоцентричні думки, дріб'язкові бажання та злість. Aikido – ліки для хворого світу. До кінця життя зовнішність Уесіби набула безтілесності, примарності, білий одяг, сиве волосся і м'яка безбарвна борода. Його здоров'я поступово погіршувалося, але навіть тоді, коли він був прикутий до ліжка своєю останньою недугою, Уесіба все ще був здатний закликати чарівну космічну силу, достатньо для того, щоб розкидати чотирьох помічників, якщо вони починали поводитися із ним, як із немічним старим. Уесіба продовжував удосконалювати техніки свого мистецтва аж до самої смерті. Моріхей Уесіба народився 14 грудня 1883 року в Танабе, префектура Вакаяма. Його мати Юкі Ітокава належала до однієї з гілок клану Такеда, знаменитого самурайського роду, де впродовж декількох століть передавалися айкідзюцу дайто-рю. У дитинстві Уесіба вивчав дзюдзюцу під керівництвом сенсея Тозава Токусабуро, Шинкаге Рю Кендзюцу Рито Рю. Проте було б перебільшенням говорити, що він досяг у цих мистецтвах високої майстерності, оскільки можливості займатися регулярно у нього не було. У 1903 році, коли йому було 19, Уесіба намагався добровольцем записатися в армію. Йшла русько-японська війна, і в країні була оголошена мобілізація. Проте його ріст був нижче потрібних 157 см на 1,5 см. Тому для того, щоб пройти медичну комісію, він висів на гілках дерев із прив'язаним до ніг вантажем. Як би там не було, в армію він був у результаті прийнятий і зарахований у піхоту. Відомо, що в 1904 році він проходив службу в Маньчжурії, де йшли запеклі бої з російськими військами, котрі обороняли підступи до Порт Артуру. Чим конкретно займався Уесіба на війні, невідомо, проте навряд чи це було дуже мирне і нешкідливе проведення часу, оскільки за відмінність йому було привласнене звання сержанта, і він був рекомендований до вступу до Національної військової академії. Від продовження військової кар'єри Моріхей Уесіба відмовився і після демобілізації в 1907 році повернувся в Танабе, де і почав інтенсивне вивчення різних бойових мистецтв. Спочатку Уесіба вивчав кодокан дзюдо під керівництвом Такагі Кіоші, який займався у той час в Танабе. Уесіба навіть переробив частину будинку спеціально під додзьо, де тренувався разом з місцевою молоддю.
Крім того, він їздив до Японії, відвідуючи різні додзьо і тренуючись у відомих майстрів тих років. Будучи спроможною людиною, він міг повністю присвятити себе пошуку розуміння будо, шляху воїна. У 1912 році він переїхав в дикі землі Хоккайдо, послухавши заклик японського уряду заселяти незаселені раніше території, і заснував там невелике поселення Ширатакі. Саме у цей період Уесіба познайомився з відомим майстром айкідзюцу дайторю Сокаку Такеда, в якого тренувався впродовж 5 років і отримав у результаті міру кейдзю дайрі, що дає в перспективі право викладати айкідзюцу. У 1920 році Уесіба покидає Хоккайдо і разом із сім'єю переїжджає в Аябе, де розташувалася штаб-квартира нового релігійного вчення Омотаке. Там він знайомиться із засновником майстром Онісабуро Дегуті. Філософія Омотоке мала значний вплив на Уесібу, який впродовж подальших 8 років проживав недалеко від Аябе, продовжуючи вивчати айкідзюцу, а також духовні аспекти нової релігії. Варто відмітити, що Омотоке часто вважається сектою на основі синтоїзму. Для неї характерні м'якість і ненав'язливість, неприйняття насильства і винятковий пацифізм. Послідники Омотоке слідують принципу «через мистецтво до Бога», вважаючи, що для досягнення досконалості досить залучитися до дійсних культурних цінностей. Серед прихильників цього вчення були багато любителів каліграфії, чайних церемоній та неспортивних видів єдиноборств. Багато уваги в Омотоке приділялося медитації як одному з найефективніших засобів досягнення внутрішньої гармонії. У 1924 році Уесіба взяв участь у забавній авантюрі Дегуті монгольському поході. Засновник Омотоке раптово вирішив, що він аватар Будди Майтрея, і призначив своїм побічникам висуватися до Монголії на пошуки Шамбали. Що йому потрібно було в священних землях, незрозуміло. Можливо, він хотів заснувати там цілу нову державу, об'єднуючи всі азіатські народи. У будь-якому випадку Дегуті верхи на білому коні особисто очолив пішу групу добровольців, куди входив і Уесіба. Очевидно, вигляд такої процесії повинен був справити незабутнє враження на жителів Шамбали. Проте священну землю вони так і не знайшли, та зате були арештовані китайською поліцією, яка, передбачено, не особливо повірила розповідям мандрівників. Усі вони були звинувачені в шпигунстві на користь Японії і засуджені до розстрілу. Уникнути смерті і повернутися на батьківщину їм вдалося лише після своєчасного втручання японських дипломатів. Після завершення походу Уесіба повернувся в Аябе, де продовжив вивчати бойові мистецтва. При цьому найбільшою мірою його цікавили сюдзюцу – робота зі списом, кендзюцу – робота з мечем, а також дзюдзюцу.
У 1930 році в Ушигома почалося спорудження власного додзьо Уесіби – Кобукан, яке в майбутньому мало назву «Пекельне», за виняткову жорсткість і інтенсивність тренувань. Примітно, що хоча фізична сила в aikido і не важлива, проте учні Моріхея, так само як і сам майстер, були людьми далеко не слабкими. Достатньо сказати, що сам засновник при зрості всього 155 см важив 88 кілограмів. У період з 1930 по 1940 рік Моріхей Уесіба багато подорожує по Японії, пропагуючи нове бойове мистецтво. Окрім Кобукана, він викладає в армійській школі Тояма, військово-морській академії, академії військової поліції. У 1941 році офіційний союз японських бойових мистецтв офіційно визнав нове бойове мистецтво під назвою Уесіба Рю Айкібудо, а в 1942 році Уесіба остаточно дав назву своєму напрямку – aikido. У ході Другої світової війни Уесіба викладав aikido солдатам армії, що діяла, що по його власному признанню викликало у нього легке відчуття когнітивного дисонансу, оскільки це дещо перечило миролюбній риториці Омото-ке. Після закінчення Другої світової війни aikido стало набувати характерної м'якості і плавності переміщень, оскільки Уесіба почав переосмислювати свій погляд на бойові мистецтва. Багато уваги стало приділятися філософським і духовним концепціям. Окрім занять aikido, Моріхей багато часу проводив в молитвах, медитаціях, вивченню релігійних текстів та заняттях каліграфією. Досить часто майстер проводив тренування у формі лекцій, де розповідав учням про своє розуміння aikido і його зв'язок із шляхом воїна. Цікаво, що Моріхей Уесіба стверджував, що в aikido налічується близько 3000 різних видів базової техніки, кожна з яких може виконуватися в 16 варіантах, залежно від ситуації. Цікавий факт: викладаючи aikido, Уесіба не брав грошей за вчення. Коли його учні приносили йому місячну плату, він говорив, що не потребує її. Проте він просив піднести ці гроші духам, камі. Коли ж йому були необхідні гроші, він сідав перед вівтарем камі і після молитви брав звідси стільки, скільки вважав потрібним. Майстер aikido помер 26 квітня 1969 року у віці 86 років. Останньою вказівкою, що Уесіба дав своїм учням, стали слова: «Aikido призначене для всього світу. У ньому немає місця ні особистим, ні руйнівним цілям. Невтомно тренуйтеся, щоб принести благо всім».